Вітаю, дорогі мої глядачі, на своєму офіційному YouTube-каналі «Екстрасенс Роман Шептицький». Сьогодні вийшов такий ефір от серед білого дня і отак от такій природній локації, що з цього року вирішив, поки що тепло, треба трішки ловити природу. З таким важливим запитом, тому що теж приходять від вас такого формату запитання, і що ж буде далі, Шойгу звільнили, хто тепер буде керувати тою, як вони кажуть, спецоперацією, а ми називаємо це одним словом війною в Україні. Хто прийде, можливо, до того керівництва, що для України будуть якісь гірші наслідки, чи як далі буде розвиватися та ситуація після зміни, власне, керівництва Шойгу, а може його взагалі відсторонили тільки на якийсь час, а потім поновлять. От зараз сьогодні в нашому такому коротенькому прямому ефірі ми будемо розглядати даний запит. От, не знаю, хто так зможе доєднатися, щоб бути якраз вживу, бо ви привикли, що я виходжу завжди по вечорах, а тут сьогодні я вирішив трішки так вас здивувати. Тому запис у нас буде збережений по мірі можливості. Для того, щоб слідкувати, коли я виходжу в прямі ефіри, ви просто підписуйтесь на YouTube канал, ставите дзвіночок нагадування. Зараз, будь ласка, пишіть, чи добре видно, чи добре чутно. І будемо приступати до прогнозування. Взяв я три колоди: дзеркальне таро, дике невідоме таро і таро Древній Сувій. Також наголошую, що вчора ми дивилися теж на деякі запитання важливі в прямому ефірі увечері. Ми розглядали, що буде після візиту МАГАТЕ на Запорізьку атомну електростанцію. Також ми розглядали запит про тих сотні дронів. І от вже сьогодні ви підтвердили, що там вже якісь є дослідження, які вважають, що ті дрони ні до чого не годяться. Також ми дивилися прогноз по регіонах, ну не вчора, а 2 дні тому, тому подивіться, будь ласка, ще на завтрашній день цей прогноз буде актуальний. Завтра будемо в прямому ефірі робити наступне прогнозування по регіонах та гарячих точках. Так що приєднуйтесь, слідкуйте і давайте будемо розпочинати. Так. Спочатку витягнемо з цих 5 карт. Витягнемо з цих 5 карт. А з Таро Древній Сувій будемо робити розклад, який називається Оракул, трішки пізніше. На ту ж саму ситуацію, але трішки пізніше зробимо інший розклад, який називається Оракул. Отже, зміна Шойгу, звільнення, вірніше, Шойгу. Що це несе для України, хто буде наступний? Чи буде це для України гірше, чи буде це для України краще? Давайте будемо дивитися.
Так. По першому розкладу вже випадає доволі цікава картина. Ви знаєте, таке враження, хто би там не прийшов, хочеться, напевно, сказати, що ну, гірше вже, дай Боже, не буде. Це, по крайній мірі, радує. Перша карта взагалі сім кубків. Тобто, мені здається, що навіть ще до кінця і не визначено, хто буде на цій, власне, посаді, хто буде його заміщати, хто буде виконувати ті його обов'язки. Ще по факту, навіть можна сказати так, якби не до кінця і відомо. І таке враження, персонажі підбираються, тобто можуть поставити одного, потім поміняти, потім ще одного, поміняти, ще одного. І як я вже наголосив, не факт, що повернення самого Шойгу теж може бути. Подивимося, це все буде дуже швидко відображатися вже теж, мені здається, в найближчий от період до першої половини вересня. Я думаю, все стане відомо. От, сімірка кубків, перша в нас карта. Друга карта – сімірка пентаклів. Бачите, теж, я так розумію, може не особливо хтось і хоче там йти на цю посаду, ну, це теж по певних причинах відомо. Нема там такого, щоб там прям в черзі стояли і боролися. Теж якби карта хитрості, карта такої, скажімо, певної закулісної якоїсь гри і, власне, йде підбір персонажів. Далі аркан перевернутий паж мечів. Тобто, кого би там не поставили, сказати, що в ключовому варіанті це якось змінить хід війни в Україні, ну мається на увазі для України в гіршу сторону. Мені здається, ні, не змінить. Третій аркан у нас перевернута дев'ятка жезлів. Теж немає ніякої там ясності, немає ніякої там чіткості. Перевернута дев'ятка жезлів. Тобто, можна так сказати, карта програшу. Бо в прямій позиції зміна та, яка в них відбувається, якщо би була пряма позиція, то це було би для них якийсь плюс. Так, іде карта програшу. І король мечів, тобто претендент вже конкретно є, обговорюється його безпосередньо, вірніше, навіть не так, неправильно кажу, не один претендент є, обговорюється безпосередньо, хто буде тим наступником, керівником. І король мечів – це, як правило, теж людина, яка йде старша по віку, яка по своїй натурі може бути доволі, скажімо так, жорстокою, король мечів.
І така, я б сказав, навіть десь безкомпромісна, яка хоче вислужитися. І в тому, що він хоче вислужитися, він деколи може йти справді дуже нехорошими методами. Чи вдасться йому якби вислужитися тій новій особі, яка буде? Ну, ось так, теж карта, я б не сказав, що вона якась хороша в даній колоді, це четвірка кубків, заморозка. Тобто, мені здається, хто би зараз не прийшов на цю посаду замість Шойгу, для України це великої ролі якби не зіграє. Ми як перемагали, так і далі будемо перемагати. Так, важко, непросто, але питання рух до перемоги продовжиться. І другий розклад, що в нас говорить, теж, бачите, виношується та ідея, хто там прийде на заміну, що там як буде, все в процесі. Теж обговорення карта, немає якогось остаточного фінального рішення. Я навіть не виключаю, що замість Шойгу можуть бути призначені кілька керівників, так якби певний штаб, де буде кілька головних. Ну, а ми знаємо, що, як то кажуть, на одній кухні дві господині, то хата не метена і борщ пересолений. Так? Тут теж карта якоїсь навіть дезінформації. Тобто, можливо, навіть по факту те, що будуть заявляти, кого візьмуть на його місце, це може бути далеко до істини. Тобто буде людина як, ну, як маріонетка, не знаю, як правильно назвати це слово, напевно так, якою будуть, скажімо, давати їй певні ролі, завдання цій особі. От, а по факту це може бути там, знову ж таки, закулісно хтось зовсім інший командувати. П'ятірка мечів, теж якби карта є. Ну, звичайно, хто новий приходить, зразу починається якось більше можуть бути підсиленіші атаки повітряні. Це вже було кілька разів, ми це пам'ятаємо. Плюс це може бути більше якби карта спроба ще якихось наступальних дій, але вже по тих напрямках, які активні. Ну і їм зараз треба щось кардинально швидко вирішувати все-таки зі сходом, перепрошую, не зі сходом, а з півднем України. І тут якби два варіанти розвитку зараз є, рівноцінних по енергії. Перший варіант розвитку – це те, що вони забирають свої сили з півдня і максимально їх кидають на захоплення території Донбасу, і там може, скажімо так, ситуація загостритись. Або вони стараються утримати південь, на сході ситуація по наступальних діях ворога знижується, і наші в той час вибивають їх там. В будь-якому випадку, чи так, чи так, наші їх вибивають. І аркан якби зірка, тобто все рівно, як би там не було, для України це як продовження шляху до перемоги, до реалізації.
Що там та сатанинська коаліція собі там як надумала? Як вони собі це уявляли? Ну, вони собі це уявляли передусім, що це вже давним-давно, як там мав бути цей бліцкріг, як вроді його називають, давним-давно вже мала бути перемога ще за перші там кілька днів чи кілька тижнів. Це все вже жахіття тягнеться добрих півроку часу. Ну, активне, повномасштабне. Звичайно, що жахіття тягнеться вже 8 років, більше 8 років. От, але маємо, що маємо. Від перестановки доданків сума не змінюється, тому перемога за Україною буде однозначно. І зараз я з цього розкладу, з цієї колоди витягну 7 карт, зроблю розклад Оракул. Теж, чим світить для України звільнення Шойгу? Те саме питання, просто трішки інший зробимо розклад. Я бачу, ви геть не звикли, що я виходжу так рано в ефір. <laughs> Так. 7 карт витягуємо і дивимось. Також нагадую всім, що сьогодні ввечері ми продовжуємо проводити наші енергопрактики, тому приєднуйтесь обов'язково. Так, перша карта — двійка кубків. Так. Ну, ви знаєте, в будь-якому випадку, ще раз кажу, кардинальним чином зміна, оце кажуть, перестановка доданків, сума не міняється. Я не здивуюся, якщо найближчим часом ще прийде інформація, що Шойгу десь взагалі не стало, десь він пропав. Перша карта, якби двійка кубків. Тоже, в принципі, що це для України якби дає? Ну, нічого такого, якби в ключі кардинально серйозного. Тут перевернутий рицар жезлів. Вони навіть таке враження і не знають, кого до кінця поставити, хто може їм пропрацювати якусь тактику успіху, тому що всі можливості, всі моменти і все-все-все, що там можна було би десь щось передумати, з самого початку це вже опущено. Тут п'ятірка кубків, теж така от якби пустота. Тобто, певні є в людей хвилювання, переживання, що прийде, що може хтось гірший, буде ще гірше. Тут четвірка кубків, теж така якби карта заморозки, паузи. Далі аркан, взагалі хороший аркан Сонця, що для України це несе. Навіть я б сказав, що може якісь і більше до радості, може той, хто прийде новий, то буде ще більш таки, ще гірший в цьому плані, несвідомий, не знаючий, не знаю. Або, як я вже сказав, поставлять когось, ким теж будуть керувати десь закулісно і просто буде як для відведення погляду. Знову ця сімірка мечів. Так, ворога не треба недооцінювати, але те, що вони зараз В паніці, в хаосі, і вони таки точно не знають, куди їм йти. Чи їм вже бігти захищати Крим, чи їм відвоювати південь, чи їм все-таки далі натискати на схід, на Донбас. Отаке. Ворога не треба недооцінювати. Тим більше за кожну поразку, я наголошую вам це не раз, ворог буде мстити. І сьогодні, на жаль, збувся ще один з прогнозів, який ми робили по Харкову і Харківській області. Я казав на днях, що там дуже велика загроза повітряних саме прильотів, обстрілів, і вище 70-60% там показували. І, на жаль, сьогодні цей прогноз збувся. Я взагалі не радий, не тішуся, що негативні прогнози збуваються. Але так, на жаль, сталося. Мені здається, що це вкотре, якби ворог дає таку помсту за от вчорашній прорив першої лінії оборони в напрямку Херсонської області. Тому ворога не можна недооцінювати в будь-якому випадку. Але ще раз кажу, неважливо, хто там буде зараз замість Шойгу, ми йдемо до перемоги. І колесо фортуни, те, що має бути, те буде. Те, що прописано, як я колись казав, сценарій вищими силами на небесах, воно так і відбудеться. А вищими силами прописаний чіткий сценарій – перемога України. От. І на тому сьогодні ми так на такій позитивній ноті даний розклад завершимо. Колесом фортуни, ще прямій позиції. Тобто для нас це все рівно повертається з тим розвитком сценарію, який веде Україну до перемоги. Тож хай буде так, і хай наші доблесні воїни продовжують вести нас до перемоги. Слава Україні, слава нашим воїнам, слава ЗСУ. Хай вищі сили їх захищають, оберігають і якомога швидше до перемоги нас ведуть. Ось такі розклади. Після цього ефіру я зараз зроблю ще один коротенький ефір, бо ви дуже просили подивитися все-таки питання на рахунок ленд-лізу. Останнім часом чомусь не один запит приходить, а чи дійсності буде цей ленд-ліз, і чи буде він настільки потужний, як про нього нам говорили, і чи справді це так вже аж докорінно нарешті змінить ситуацію ще більшу сторону. Тому зараз я цей ефір завершую, буквально 2 хвилинки, і виходжу в новий прямий ефір з питаннями розгляду ленд-лізу. Так що приєднуйтесь, чекатиму всіх вже за кілька хвилин.